Запрошуємо здобути освітній ступінь бакалавра медсестринства в Тернопільському національному медичному університеті. На навчання приймаються випускники середніх шкіл, медичних коледжів, а також особи з вищою медичною освітою. Для вступу випускникам середніх шкіл та медичних коледжів потрібно мати Н М Т дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років з мінімальним конкурсним балом сто. Випускники на основі вищої медичної освіти складають внутрішній фаховий іспит. Також Тернопільський медичний університет запрошує на навчання для здобуття магістра медсестринства. Термін навчання два роки, денно або дистанційно. Вступати можуть особи з вищою медичною освітою. Для вступу необхідно буде скласти іспит з іноземної мови, а також фахове випробування.
Навчально-науковий інститут медсестринства Тернопільського національного медичного університету – це тридцятирічний досвід якісної медичної освіти, міжнародного визнання та підготовки професіоналів у сфері медсестринства. Ми навчаємо бакалаврів та магістрів медсестринства, котрі проходять практику, а згодом і працюють в провідних клініках України та за її межами. Наші студенти беруть участь у багатьох міжнародних проектах, академічних обмінах, зокрема в Erasmus плюс проекті. Навчання проводять досвідчені фахівці та практики медсестринства. Сучасний симуляційний центр, потужна академічна база і підтримка на кожному етапі – усе це створює простір, в якому ви зростаєте як професіонал і як особистість. Обирайте шлях, що вимагає відваги, знань і великого серця. А ми навчимо вас допомагати, підтримувати та рятувати. Ми готуємо не просто фахівців, ми готуємо лідерів змін у системі охорони здоров'я. Обирайте Навчально-науковий інститут медсестринства Тернопільського національного медичного університету. Станьте тим, хто змінює життя і хто веде за собою інших.